Скажіть, будь ласка, часто в інтернеті видно таке, що там беруть в полон російських військових і кажуть, що це обмінний фонд за таку якусь людину. Це воно працює чи ні, така схема? Як це, що це воно таке?
Пойдем кадыровцы ловить, там мы точно выиграем.
Їх кудись там здають чи що? Ну, у нас теж.
З нашої сторони це не працює. Буває така ситуація, коли командири на місцях проводять обміни. Як правило, про ці обміни ми дізнаємося по факту, ми їх не забороняємо. Якщо в когось є обмінний фонд там на місці, і він може з цією стороною і має контакт, і може їх обміняти, то вони це роблять. Такі факти є. Такі факти не переслідуються, хоча ці особи не вповноважені на цю роботу, але і не забороняються. Тому там, де це можливо, але всі особи, які потрапили централізовано до нас і утримуються, ну, таких варіантів не буває.
А я перепрошую, уточнення одне маленьке таке.
Бувають пропозиції і по-іншому.
Ви зараз кажете обмінний фонд і про те, що вони централізовано не потрапили до вас. Бо, ну, був у мене такий цікавий випадок. Тобто існує ситуація, коли наші, скажімо, ловлять російських військових, і вони утримують їх деякий час, ну, для такого, наприклад, обміну, але не передають інформацію догори?
Є й такі факти, так. Да.
Ага, добре, зрозумів.
Ну, просто зрозумійте одну просту річ. Важеля впливу немає. Є населений пункт, є група людей, яка захопила іншу групу людей. І нікому про них не говорить.
Ну, я повністю вас зрозумів, просто була ситуація цікава з пошуком людини, і мені було цікаво, чи дійсно може таке бути.
Тому такі факти дійсно є, так. Да. Угу. Таке може бути і таке має місце на сьогоднішній день, це, ну, факт. Проходить там певний час, вони ж не зразу там, не у всіх є можливість їх ні доставити, ні інше. З іншої сторони, у командирів, яких є контакт з цією стороною, а таке